Всім привіт! І ось до вашої уваги завершила плетіння ось цієї серветочки. Ну, ось така вона красуня вийшла. Ось така. Так, хочу її повернути, щоб можна було. Так, добавила я трішки ниток. Так. Ось є схема. І ниточки я добавила вже навіть ось цей рядочок предостанній. Трішки я додавала, як доходила до завершення цього рядочка. І потім цілий рядочок я пішли вже з нового моточка нитки. Так що ось 30, 35, мабуть, ну, до 40 грам, так приблизно, до 40 грам цієї ниток пішло на цю схему. Ви знаєте, в інтернеті бачила фотографію цієї серветочки. Чомусь вона не була такою красивою. Ну, я її просто взяла із-за того, цю схему, тому що отут, як пам'ятаєте, я брала оцей шматочок для трикутної серветочки. Тому взяла цю схему, ну, думаю, вже раз є, буде невеличка така серветочка. Ну, вона вийшла, значить, по діаметр її 31 см. Ну, це приблизно, тому що ще ж я її виперу, заблокую, трішки підкрохмалю, наскільки витягнеться вона, чи вона залишиться такою самою. Бо буває, що залишається такою самою, буває, що вона трішки збільшується на сантиметр. Тобто, ну, ось вона така вийшла, дивіться. Така в стилі філейного плетіння вона така. І ось така, якби проста обв'язочка, тут останній ряд такий простенький. Бачите, тут он простенький рядочок, три стовпчика з одним накидом під загальну вершинку і 5 повітряних петелечок. І рапорт повторюється. І ось вона така, бачите, така вона і вийшла. Ну, цікава. Цікава получилася. Сама по собі, я ж кажу, вона така, бачите, така. Трішки вона, знаєте, як я її плела, я ж тут трішечки зменшувала стовпчики в рядочку.
Пам'ятаєте, я вам говорила, зменшувала я стовпчики ось тут, замість 3 я плела 2, 2 стовпчика, і ось тут. Замість 3 стовпчика плела 2 стовпчика з одним накидом. Повітряні петельки тут зменшувала, 2 повітряні петельки і тут. І в наступному рядочку знову я робила так. І ось ще в цьому рядочку тут також я робила два стовпчика з одним накидом і два стовпчика з одним накидом. Ну, все інше вже йшло по рядочках. Єдине, що тут трішечки менша кількість була стовпчиків за рахунок те, що зменшувалося по цих сторонах. Ну, але вона вийшла так, як, якщо так придивитися, то й не скажеш. І трішки якось воно тут ніби хвилькою йшло. Бачите, вона якось навіть так, зараз ще ж вона не до кінця, ну, вже як заблокується тоді. От тут особливо воно на ось цьому тут тут не з'єднання, а тут просто ось по узору воно йшло. Тут уже не було повітряних петельок між оцим стовпчиком. Тому воно тут якби трішечки, наче як стягувалось, так. Але нічого, вона виправилася ось отут. Оце, отут за це місце я говорила. Вона виправилась, пішла нормальненько все. Ну і зараз вона взагалі така, бачите, все хорошо. Ну, цікаво получилося, подобається. Пам'ятаєте, я казала, що тут хотіла зробити обв'язочку кольоровою ниткою, листочки зелені і квіточки поробити різнокольорові або в якомусь одному стилі кольору. Але вирішила не трогати. Ну, можна було б попробувати, якби менше роботи було. Дуже багато плетіння. І я думаю, вона і так сама по собі гарненька. Ось її серединка така. Я думаю, що і так вона сама по собі. Ну, загальний вже вигляд повністю в остаточний вигляд через декілька днів буде. Ну, і ще одну серветочку доплету, яку вам показувала вчора, так? І що там буде, ще одна серветочка в мене виходить чи ні, там буде видно. І буду готувати вже виставочку. Тобто в мене вже декілька є сплетених серветочок, виперу, накрохмалю і заблокую. Ну і все. Ну і тоді можна буде вже віддавати замовлення. Так що ось такі. Ну, далі плани все продовжується. Так що чекайте. Завтра буде цікавіше, тому що завтра буде вже новеньке щось. Як завжди, бажаю гарного настрою. Ось її схема. Позитиву. Кому подобається, плетіть. Це відео піде в плейлист під назвою "Серветки". Але його можна знайти і в плейлисті під назвою "Схеми", де, якщо кому потрібна буде схема, можна знайти в плейлисті те, над чим працюю, там теж показую. Ну, скоріше, щоб можна було знайти, то це в плейлисті під назвою "Схеми" і в плейлисті під назвою "Серветки". Ще раз гарного настрою, позитиву. Пока-пока. Дякую за гарні слова, дякую за лайки ваші. Дякую, що підписуєтесь на канал. Дякую вам просто, що ви є. Дуже вам дякую. Пока. До завтра.